На Сумщині напередодні новорічних свят Національна поліція посилює заходи безпеки і 600 поліцейських забезпечуватимуть правопорядок по всій території області. Також нагадуємо, що комендантська година на території регіону в новорічну ніч не скасовується, тож з 23 до 5 години громадянам не рекомендують перебувати на вулицях.
Напередодні Нового року і в новорічну ніч поліція Сумщини працюватиме у посиленому режимі несення служби. На охорону публічного порядку буде задіяно близько 600 поліцейських. Нагадуємо, що на території Сумської області комендантська година діє з 23:00 до 5 ранку, тому рекомендуємо громадянам не перебувати на вулицях у цей період. Окрім того, нагадуємо про адміністративну відповідальність за продаж чи використання піротехнічних засобів, адже на території області заборонено використовувати феєрверки, салюти чи петарди. Заборона діятиме на весь час воєнного стану. Про можливі злочини, правопорушення або підозрілі предмети, виявлені у громадських місцях, просимо повідомляти на оперативну лінію 102, у відділи поліції або безпосередньо поліцейським на вулицях.
Поліція Сумщини бажає усім місцевим мешканцям та гостям нашої області безпечних новорічних свят.